Історію.
Давайте притчу.
Ну, а зараз я вам розкажу одну прекрасну функцію, яка називається журналістики, е, правила і тому подобне. Я независимий журналіст, від, не завишу ні від кого. Правильно?
Можливо, я ж не знаю.
Ну, я вам просто говорю, як воно є. Те, що я хочу сказати, чи виставити, чи е, навіть ця розмова, якщо буде інтересно, я можу її виставити в YouTube, чи не виставити. <clears throat> І я такий журналіст, який, який, скажімо так, обично матюкається. Як ви помітили, я перед вами курю сигарети, п'ю пиво. Того, що оця розмова – це є розмова. Розумієте? Ми про щось розмовляємо. Е, у кожного із нас є бачення того чи не того. І це, що я хочу вам сказати, що на що моя влада на мене давить.
Ну, слухаю вас.
Ну, то есть, я с вами розмовляю, я могу сейчас с вами перейти на русский, например, спокойно. И я, поверьте мне, меня знают люди, которые там эс бэ у и тому подобное, и которые...
Ви хочете сказати, що ніхто вас не обмежує в свободі слова?
Ну, смотрите, я с вами сейчас буду разговаривать на русском. Я не я, я не думаю, что ко мне...
Давайте висновок. Висновок. Ви висновок давайте зробимо. Ви хочете сказати, що вас ніхто не обмежує в вашій свободі слова. Я скажу інше.
Так.
Нашу розмову в деяких випадках критичну до нашої влади ви можете розмістити в себе на каналі, я розміщу в себе на каналі. Мене подивляться тисячу людей, у вас подивляться десять тисяч людей. А на єдиному марафоні дивляться мільйони українців. І вони не бачать того і не чують, що ми з вами критикували владу. Оце є затискування свободи слова, коли єдиний марафон робить тільки те, це робить тільки те, не перебивайте мене, ви ж журналіст, ви ж повинні вислухати опонента, як мінімум.
Це означає...
Єдиний марафон робить тільки те, що вихваляє дії президента. А це побудова авторитаризму. І вже деякі Знаки того, що куди йде Зеленський і веде нашу країну, видні. Уже він ставить головою Рахункової палати свою подругу, яка як там, слідкує за його нерухомістю за кордоном. Хоча прямим текстом наші партнери із Заходу казали, що на Рахункову палату треба поставити незалежну людину, незаангажовану. Кілька разів казали партнери, що треба прибрати Єрмака, який, якщо не явно, то опосередковано працює на Кремль. Зеленський на це не реагує, тобто авторитаризм проявляється. Тому немає і допомоги в повному обсязі, в якому ви сказали, що могли б збільшувати. Тому гинуть наші герої, тому і такий закон прийнятий, який не дозволяє поповнювати ряди наших захисників. Все якось сходиться в одну корзинку. І ще скажу, що кореспонденти один плюс один уже двічі вибачалися за брехню. За перший майдан Помаранчевої революції і за другий майдан Революції Гідності. Не сумніваюся, що буде, будуть вони вибачатися за брехню і в третій раз. Але вже ніхто не повірить, тому що кому вдалося раз брехати, а ці брешуть постійно. Якщо ви не розумієте того, що я вам сказав, і будете далі розповідати, що нашу розмову можна викласти в загальний доступ і її подивляться сумарно десять чи одинадцять тисяч глядачів, то значить я не зміг донести до вас простої істини, що те, що ми розмовляємо, не являється свободою слова.
Э, у меня вопрос.
Давайте.
Можно с вами на русском разговаривать?
Давайте, як вам зручніше.
На закарпатському.
Тільки не швиденько, щоб я розумів.
Добре. Е, як ви вважаєте, е, як це правильно сформулювати? Тобто ви вважаєте, що Україна на даний момент зараз йде на дно?
Ні, я не вважаю, що йде на дно, але вона б могла б краще захищати себе, якби при владі були не отакі Зеленські та Безуглі. Ну, є Єрмак і всі інші.
І тепер, і тепер у мене е, саме головне питання.
А ви можете представити альтернативу?
Так.
Кого?
Той же Залужний нехай стане президентом. Ви виберете, будете голосувати за Залужного.
Вибачайте. Да. Ничего. М? Ничего, нормально. Ты где? Ну. М? Да. Да, да, да. Ты знаешь, какую. Угу. Угу. Хорошо, спасибо. М? Потом объясню. Да ничего не случилось, все нормально. Да. Да. Да.
Саме питання неправильне. Ви бачите альтернативу? Звичайно, бачу. Що, ми не можемо вибрати, крім Зеленського? Це, це наративи Росії.
А вас, а вас,
Хто же, кроме Путіна?
а вас не удивило то, что я с женой разговариваю, например, на русском языке?
Ні, це ваша проблема, Господи.
Почему?
Ну, тому що свобода слова у нас. Ми ж не забороняємо спілкуватися на російській мові. Це тільки росіяни можуть мені чи вам розповідати, що ми тут отрізаємо язики русскоговорящим мальчикам в трусиках. Це ж дурість. Ви ж не в Верховній Раді. От якби в Верховній Раді ви почали спілкуватися російською мовою.
Ні. По роботі, я думаю, честь кожного українця знати свою мову.
Згоден з вами.
А, от так питання, альтернатива Залужного.
Ну, я ж сказав, це перше прізвище, яке зрозуміло, якому довіряють українці. Якби я не сумніваюся, що якби він зараз, ну, Дуже швидко, там через тиждень, через місяць були вибори, і він висунув свою кандидатуру, то за нього проголосувала більшість українців.
Я про тих, хто зараз висуває свою кандидатуру.
І тих багато. Чим же Україна відрізняється від Росії? Тому що ми не знаємо, як і в будь-якому демократичному суспільстві, ми не знаємо, хто буде наступний президент. На відміну від Росії, де всі знають, хто буде, що буде Путін до скончання Росії і Путіна.
Кром кроме Залужного, який сказав, що в президенти він йти не буде.
Він не казав цього. <laughs> Не, не, не відслідковуєте.
Він він як, е, е, командир, е,
Він уже не, не командуючий, він уже не командуючий.
як колись був, я кажу,
Його, його на, направили, на, його, його направили вже представником в, в, в Англію.
в Англію.
І він сказав в інтерв'ю, що він не виключає своєї участі в виборах президента України. Оце його, ну, на, на, на цю хвилину це його крайні, як кажуть, слова.
Він не так. Сказав він сказав не так. Він сказав: я поки, я поки що про це не задумувався.
А як він сказав? Ну, він же не відмів з порога. Залужний, давайте, Залужний. Про плани на президентство. Так, Залужний про свої плани на президентство. Чи буде балотуватися? Три дні тому. Так, не виключає кандидування на посаду президента в майбутньому. Щось не так я сказав?
Я сказав, що його фраза була: я не виключаю фразу, але зараз не задумуюсь.
Також він питав колишнього головкома про його плани на політичну кар'єру, однак зазначив, що Валерій Залужний такі розмови наразі не вести не готовий до закінчення війни. У майбутньому кандидування на посаду президента не виключає, написав Карл Волох. Ви довіряєте Карлу Волоху? Тут не, не пряма мова Залужного, а переказ.
Насправді Карлу Волху я не до- не довіряю.
Не довіряєте.
Це лю-, це людина, яка брала інтерв'ю у того ж самого, е, Як його ім'я, блін? У мене...
Не знаю.
Я не підготувався до цієї розмови, того я просто це розмова.
Ну, у вас є альтернатива. Ви вважаєте, що Залужний не піде в президенти. Добре, я можу по...
Окей, піде Залужний президентом.
На, я можу погодитись з вами. Якщо він не, не піде в президенти, значить виберемо когось іншого. Будуть кандидатів, я думаю, ви самі розумієте. В Україні відносно кандидатів ніколи не було недобору.
Хто, наприклад?
Господи, не знаю.
Ну. Знаєте, що більше всього, дивіться, я, е, я чого питаю і чого от просто там, е, просто-напросто отвічаю, от на даний момент я просто людина, яка розмовляє по журналістській спе-, е, спеціальності, так, я журналіст, але я, у мене є своє бачення, і я зараз в чат-рулетці, то у мене мо-, може бути своє мнення, правильно? Мені кажеться так.
Звичайно, у кожної людини своя думка, своє бачення.
Ну. Вот. А тепер я вам скажу так. Е, дівчини найбільше цноти втратили не за хлопців, а за інтересності.
Не бачу зв'язку, може ви поясните?
То, що ви сказали, а я не знаю хто. А що буде?
А майбутнього ніхто не знає.
Це
Може, ви цього не чули? Навіть якийсь вчений сказав, що погляд в майбутнє міняє відразу майбутнє.
я про що вас питаю?
Так, слухаю вас.
Наразі, як ви думаєте, наразі, от як зараз ситуація в Україні, ви думаєте, це тема спілкуватися, поміняти президента чи не змінити його?
Тому що каденція Зеленського добігає кінця двадцятого травня, якщо не помиляюсь.
При
Ніде в Конституції України не написано, що президент може продовжувати бути президентом, виконувати обов'язки більше п'яти років. Тобто, якщо він буде продовжувати свою каденцію, він порушує Конституцію. Він уже порушував її неодноразово, але це буде збільшувати напругу в суспільстві. А українці, а українці, коли напруга в суспільстві зростає і зашкалює, то виходять і цю напругу скидають разом, разом із владою, яка допускає цієї напруги.
військовий це, е,
Ви, як журналіст, прекрасно повинні розуміти, що я кажу правду. Що напругу, напругу
в мене є,
в суспільстві піднімає тільки влада, а не суспільство.
Напругу в суспільстві піднімає суспільство.
Ні, влада.
Це я розумію.
В суспільстві, якщо, якщо суспільству, якщо суспільству подобаються дії влади, ніяка напруга в суспільстві не зростає.
У мене питання.
Тільки влада провокує оці всі виступи проти самої себе.
Так.
І з іншого боку, тільки раби творять тиранів, як в Росії. У нас вільний народ, і він не допустить, щоб хтось узурпував владу.